Будинок за адресою проспект Соборний, 151 – один з трьох будинків, який постраждав 6 жовтня внаслідок влучання трьох ворожих ракет по центральній частині Запоріжжя. Той ранок містяни запам'ятають надовго, впевнений голова районної адміністрації Віталій Лисенко.
З першого дня, як сталася ця трагедія, в цьому місці працювала велика кількість спеціалізованих служб. Ви знаєте, що була велика пожежа на цьому місці після ракетного влучання. Декілька днів проводились аварійно-рятувальні роботи за допомогою спеціалізованих служб ДСНС, а також нашої служби комунальних. Це перш за все аварійно-рятувальна служба «Кобра», наші комунальні підприємства, комунальне підприємство «Наше місто», комунальне підприємство «Запоріжжя-Ремсервіс». Після того, як були виконані основні роботи по розбору завалів, після того, як була повністю локалізована пожежа і ДСНС надало доступ для роботи наших спеціалістів, на будинку протягом багатьох тижнів проводились роботи по розбору завалів, по вивезенню сміття, по ліквідації наслідків ракетного удару.
Наразі місцевою владою спільно з комунальними підприємствами було організовано доступ до квартир, аби власники мали можливість забрати вцілілі речі.
Протягом більш як місяця працювали відповідні фахівці. У нас наразі є висновок щодо можливості відбудови цього будинку. І далі, згідно рекомендацій НІІСКу, нами були вжиті відповідні заходи щодо збереження тих частин будівлі, несучих елементів, які будуть задіяні в процесі відбудови даного будинку. Ви бачите, що виконані роботи по укріпленню даху, виконані необхідні роботи по відновленню даху, щоб не було затікання в тих квартирах, в яких можливо проживати. Сьогодні будуть продовжені роботи ще над двома квартирами. Це над тима квартирами, де надано доступ ДСНС і надано доступ нашою «Коброю», де можуть працювати наші комунальники і де їхньому життю і здоров'ю нічого не загрожує.
Зараз у цьому будинку перекладають дах та проводять консервацію знищеного під'їзду, аби уберегти від подальшого руйнування через вплив погодних умов, завдяки чому надалі була б можливість відновити цю частину будинку.
В нас тут не зупиняються роботи по захисту фундаменту будинку. Ви бачите, що тут є загородження тієї відкритої частини, там, де є фундамент, там зроблено такий тимчасовий дах над фундаментом для того, щоб волога не потрапляла до несучих конструкцій будинку і фундамент будинку було можливо відновити. Можу сказати, що вже зараз замовляється департаментом житлово-комунального господарства, проводиться тендерна процедура на замовлення проєктно-кошторисної документації для відновлення будинку. Це є перший етап відбудови будинку. Після того, як пройде тендер на проєктно-кошторисну документацію, будуть виконані всі проєктні кошторисні роботи, вони пройдуть відповідну експертизу державну, Також будуть ухвалені відповідною службою, яка займається охороною пам'ятків архітектури і містобудування, адже будинок занесено до реєстру. І після цього місто може стати вже на процес замовлення початку виконання робіт з відновлення цього будинку.
Завдяки злагодженій праці всіх місцевих служб та влади в найкоротші терміни було вирішено питання з відновлення та надання всіх комунальних послуг. Попри руйнації будинку, до вцілілих квартир вдалося подати опалення, воду, світло та газ.
Одразу ж майже, як було дозволено МЧСниками, було підключено електрику та водопостачання, підключено своєчасно там, де було можливо, опалення. Також тут проводилися роботи по покрівлі на Сталеварів 11, це ця частина будинку. П'ятий під'їзд, комунальне підприємство «Запоріжремсервіс» теж зробила дах, там він не жилий на даний час. Про те, щоб зберегти вцілілі квартири, було проведено цю велику роботу.
Відновлення будинку стало одним з важливих напрямків роботи місцевої влади.
Наразі майже більшість будинків вже має газопостачання. Як ви бачите, ось стоять стойки, проведено газову трубу. Більшість мешканців і більшість стояків вже підключені до газопостачання. Останній час проводяться додаткові роботи, бо це пов'язано з вимогами правил безпеки газопостачання.
З мешканцями перебуваємо в постійному контакті, намагаємось точково вирішувати питання, які їх турбують. Тож, ви бачите, життя триває, і ми впевнено дивимося в майбутнє і віримо в те, що на початку наступного року в нас вже буде проєктна кошторисна документація, і ми зможемо починати роботи по відновленню цього будинку, залучаючи як міські кошти, так і державні кошти, так і допомогу наших великої кількості міжнародних партнерів, які дуже активно беруть участь і допомагають не тільки тимчасово переміщеним особам, а й допомагають міській раді, допомагають наповнювати наші територіальні інформаційні центри, допомагають відкривати пункти незламності, допомагають взагалі відновлювати нашу міську і комунальну інфраструктуру.
Черговий ракетний обстріл по мирному Запоріжжю вкотре доводить, що державі-терористу вже давно було слід усвідомити – ми ніколи не віддамо своєї свободи. А за всі страждання, які вона принесла на нашу землю, обов'язково прийдеться відповідати перед судом та історією.